Того вечора я залишилася ночувати у своєї найкращої подруги. Ми з Оленкою дружили ще з першого класу і частенько любили ночувати одна в одної, до пізньої ночі розповідати різноманітні смішні та страшні історії, обговорювати безліч різноманітних тем, які були актуальними в нашому підлітковому віці, та разом робити домашні завдання. Проживали ми в селі, на одній вулиці, тож батьки без проблем та зайвих переживань відпускали нас в гості одна до одної. Минуло вже 3 роки, та той страшний вечір п'ятниці я не можу забути й до цих пір. Рано вранці того дня батьки моєї подруги поїхали на декілька днів у відрядження по роботі. Працювали вони на одній фірмі, тому інколи змушені були залишати Олену саму вдома на 2 чи 3 дні, вирушаючи разом далеку дорогу. Це був найкращий час для нас, адже ми могли до самого ранку разом зависати за ноутбуком, переглядаючи улюблені фільми, переписуватися в соцмережах зі спільними друзями чи просто теревенити, не боячись, що хтось із батьків сваритиметься, щоб ми лягали вже спати. Тож ще з самого ранку, зустрівши мене у школі, моя подруга привіталась та промовила до мене радісним голосом: «Оль, мої сьогодні знову у відрядження поїхали. Давай до мене ввечері». «О, клас! Так, звісно, я прийду», – відповіла я подрузі, і ми задоволені в очікуванні вечора побігли на уроки. До Олени я прийшла десь о годині 8 вечора, поробивши всі справи вдома та попередивши батьків, що ночуватиму у подруги. Ми приготували собі піцу та провели вечір за розмовами і переглядом телевізора у неї в кімнаті. Час минав настільки швидко, що я й не помітила, як на годиннику показувало вже 12 ночі. Саме тоді в будинку почали відбуватись якісь дивні речі. Спочатку ми почули якийсь шум, який доносився зі сторони кухні.
Ми не звернули особливої уваги, але потім, коли ми перестали розмовляти і прислухалися уважніше, то почули якісь кроки. «Може, це твої батьки приїхали?» – запитала я подругу. «Та ні, вони аж в неділю мають повернутись», – схвильованим голосом відповіла Оленка. «Слухай, а якщо це грабіжники якісь, закрий швидко двері». Ми миттю підбігли до кімнатних дверей, і якраз коли кроки наближалися вже до нас, Олена швидко повернула у дверях ключ, зачинивши їх зсередини. Раптово настала мертва тиша. Ми добряче так перелякалися, адже хтось непомітно проник у будинок, а ми були абсолютно беззахисні. В кімнаті моєї подруги не було нічого такого, чим би можна було відбиватись від злочинців. «Там хтось є, Оль, мені страшно, що нам робити?» – злякано прошепотіла до мене Олена. «Я не знаю, треба зателефонувати в поліцію, де твій телефон?» – запитала я її. «Так, звісно, зараз». Моя подруга тихенько відступила від дверей та навшпиньки попрямувала до ліжка, де лежав її гаджет. Тільки-но вона взяла його до рук, як в ту ж мить на нього прийшло повідомлення. Олена відкрила його та почала читати. «Що там? Хто тобі написав?» – напівголосу запитала я та підійшла до подруги. Відправник був невідомий, лише випадковий набір букв і цифр. Коли і я його прочитала, то по моєму тілу пробігли мурашки. В повідомленні писалось: «Що б не сталося, не відчиняй двері». Мене ще більше скував страх. Серце застукало з такою швидкістю, що мені здалося, що в мене станеться серцевий напад. Я не знала, що думати. Можливо, хтось просто влаштував нам дурний розіграш, а може, хтось дійсно намагається врятувати нам життя. Тепер ми точно знали, що за дверима хтось нехороший. Раптом ми почули голос. Він був схожий на голос мами моєї подруги. «Оленко, відчини двері. Ми з твоїм татом потрапили в аварію, нам потрібна допомога. Будь ласка, відчини і допоможи нам». Почувши це, моя подруга подивилася на мене широкими очима. Я досі пам'ятаю вираз її обличчя. Вона була в шоці. Ми обидві були налякані та не знали, що нам робити.
Будь ласка, відчини двері, пролунав уже чоловічий голос. Нам потрібна допомога. Цей голос був дуже схожим на голос батька Олени. Ми з подругою просто застигли на місці. Потім вона почала рухатися до дверей. Я ж схопила її за руку і намагалася відтягнути назад. Що ти робиш? Не треба, не відкривай! Вмовляла я її, на що вона повільно повернулася до мене і сказала: Це ж мої батьки, їм потрібна допомога, я відкрию. А як же повідомлення? Прошепотіла я крізь зціплені зуби. Що, якщо там не твої батьки? Це вони, Оль, відпусти мене, уже закричала на мене Олена. А на телефон знову одне за одним почали приходити смс-повідомлення. Та перш ніж я встигла щось зробити, вона все-таки вирвала руку і попрямувала до дверей.
Донечко, впусти нас, допоможи нам.
За дверима знову пролунав чоловічий голос. Але на цей раз він уже не був схожий на той, що в батька Олени, а якийсь моторошний та нелюдський. І моя подруга, ніби під гіпнозом, потягнулася рукою до дверної ручки. Я ж зробила те, про що іноді жалкую і досі. Можливо, це сталося через почуття абсолютного страху та паніки, що охопили мене в той момент. Єдине, про що я подумала тоді, це сховатися десь у кімнаті. Замість того, щоб не дати подрузі відкрити ті кляті двері, я просто залізла у шафу та сховалася. Я не знала, що може трапитися, проте була налякана до смерті. Те, що я почула потім, я не забуду до кінця своїх днів. Це досі мені сниться в страшних снах. Олена відчинила двері, і далі я почула тільки її крики. Це були несамовиті крики, наповнені жахом та болем. Вони лунали декілька секунд, а далі знову все затихло. І я вже не могла їй допомогти. Усе, що я могла зробити, це накрити себе якомога більшою кількістю одягу і сподіватися, що мене не знайдуть. Не знаю, як довго я просиділа в шафі, можливо, декілька годин. На той час, коли я вирішила, що можна вибиратися, вже настав ранок. Спальня була порожня, а двері відчинені. Своєї подруги я не знайшла ніде. Все виглядало так, ніби вночі нічого і не сталося. Я добігла до свого будинку і зателефонувала батькам Олени.
Я розповіла їм про все, що сталося, і вони негайно викликали поліцію. Пошуки тривали кілька днів. Але мою подругу так і не знайшли, і я сумніваюся, що її коли-небудь знайдуть. Я не знаю, що сталося тієї ночі, я не знаю, хто або що забрало мою подругу, але я точно знаю, що це відбулося насправді. І я дуже боюся, що вони можуть прийти і за мною. Але що б не сталося, я не відчиню двері.